Нова картина життя, можна це і так сказати. Для тих, хто хоче, хто переходить, хто вже готовий перейти у зовсім нову картину світу, я хочу вам дати пораду, на що зараз потрібно звернути увагу, що можливо відпустити, а що підсилити. А взагалі нова картина життя, давайте подивимося, як передають про нову картину життя. Що це взагалі за така нова зовсім картина життя? А якщо правильніше, новий час. Так я завжди кажу, що цей новий час, він індивідуальний у всіх, але він і загальний, тобто є загальний час, загальні правила, які змінюються, і у які людина може потрапити. Що це за нові правила світу? Взагалі нові правила світу. Мені сказали нові правила світу, і це означає, що це жадання до нового життя, вихід з ілюзій, вихід а, з ілюзій, які, скажімо, ну, людина собі так будує, а, в яких людина народжується. Нові правила життя – це почати все спочатку, це жити як в обнуленні, розкрити серце, як розкриває серце дитина. Нові правила життя – це те, з чого все починається. Тобто з ментального плану, з повітря, з обнулення. І саме головне правило у людей у цій новій картині, у цьому новому світу Розвиватися і обнулятися. Самі головні правила. Виходити з ілюзій тих, які побудовані були іншими, які були побудовані світом. Навіть не світом, а матрицею. Саме головне правило – це виходити з тих ілюзій. Який, який ще цей світ? От ми зараз все перебудовується, трансформації. От просто хочу, щоб показали, який цей світ. От який світ він буде взагалі, оцей новий. Він вже, він вже, ви всі бачите, що він вже інший, ніж він там був, скажімо, п'ятдесят років тому. І от він стає ще іншим. Який оцей новий світ? Ну, цей новий світ, я хочу сказати, що він про щирість, він про те, що про прийняття смерті, про смерть, про інше ставлення до смерті, розуміти, що смерть – це просто перехід, розуміти, що смерть – це вихід до щось нового, це нові почуття, нові зустрічі, нові люди. Тобто це якби відмирає старе і йде вихід у нове. І причому а, змінюються самі люди, і тому сам світ. Тут йдеться про те, що навіть не те, що світ змінюється, а люди, вони якби зсередині стають іншими. Вони стають більш відкритими, більш чутливими до всього, чуттєвими, відчувають. В них більше стає любові один до одного, вони більше відкриваються один одному. Який ще новий світ? Новий світ про проявленість, про благість через проявленість. Тобто кожна душа, кожна душа, вона має шанс бути зіркою. І кожна душа повинна розкриватися і буде розкриватися у своїй індивідуальності. Тобто новий світ – це про індивідуальність кожного. Це от якраз а, я індивідуальна, мої якісь якості, які, які вважалися не такими, які вважалися не такими, як це повинно бути, вони розкриваються, і через це мені приходить благість. Через це мені приходить достаток, через це я процвітаю. Тобто потрібно навчитися розкривати а, свій індивідуальний світ, свою індивідуальність. Шанс є і буде у кожного, тільки потрібно свою увагу туди направити, направити свою увагу у розвиток. Я хочу поради, я хочу поради, що от зараз для тих людей, які хочуть оцей новий світ для себе і взагалі, щоб все було добре, щоб не лишитися там, де ви є, щоб не лишитися у цьому старому, тому що там будуть лишатися люди. Ми, до речі, зараз запитаємось за це. А от ті люди, які дійсно вони відчувають, що вони і самі змінилися, і, і світ змінюється, ну, тобто люди, які поради, як, як це, ну, найлегше пройти оцей перехідний такий момент, такий чотири де? Мудрість, звичайно, мудрість, тобто просто ставати мудрішими, діяти, діяти, проявлятися, діяти, проявлятися через своє бажання. Тобто не забувати про свої бажання і трудитися над, над собою. Бачите, як бджілочки тут, які літають, потрібно над собою працювати. Ну, все логічно, так? Все дуже, дуже зрозуміло. Мудрість, мудрість і проявленість, тобто вперед, ми йдемо вперед, я хочу, є бажання, я хочу, я хочу просто вже мені не цікаво те, що було, оці всі старі закони, оце все, ну, ми працюємо, щоб купити будинок, ми працюємо, щоб купити машину, ми працюємо ті всі речі, які, по суті, ви Ну, крім досвіду, як це зробити, і він також потрібний, цей досвід, такий купцевий досвід, матеріальний, а ви це не заберете. Тобто у вас, якщо вам повезе, оцей досвід, він у вас не обнулиться, а залишиться як, як досвід вашої душі, в кращому випадку. Але може бути таке, що його просто обнулять у якомусь егрегорі. Я маю на увазі при е, смерті, при переході. І тому а, я вам бажаю взрощувати себе, тобто ростити те, що забрати неможливо. Розумієте? Те, що е, ніхто у вас не забере. Це ваша мудрість, ваша цінність. А це можливо тільки за рахунок руху вперед і за рахунок роботи над собою. Бажання і робота. А що буде з тими людьми, які от просто дуже матеріальні, і вони ніяк, ну, скажімо, такої, такого ем, старої програми іще, старої матриці, що з ними буде взагалі далі? От вони не хочуть, вони не розуміють, що це треба а, розвиватися, кудись там переходити, йти, щось там взагалі. Ну, мені показують, що вони лишаться у своїй такій, а, у своєму часу, у своєму уявленню про життя, е, навіть в такому більш заземленому, сімейному. Е, і вони, на жаль, на жаль, будуть прив'язані до цього, але їм все одно прийдеться рано чи пізно з тим попрощатися, тому що перейти рано чи пізно, перейти доведеться всім у духовний світ. І краще це робити тут, при житті, але вони все одно будуть це робити, якщо не тут, то після, звичайно, ну так, коли матір земля вирішить забрати все собі, тому що тут все матеріальне належить їй. І тоді їм прийдеться, тим матеріальним людям, важко, важко, страшно. Ну, як пройти таке чистилище.
І в того, в кого буде сила, пройде це. Потрібно взрощувати свою силу. Або це потрібно пройти, щоб з'явилася сила йти далі. Це дуже непрості, глибокі відчуття. Саме головне – рівновага. Рівновага, вона повинна бути у всьому. І саме тому не можна, не можна ніяк проживати це життя, тим більше зараз, дві тисячі двадцять п'ятий рік і далі роки. Ну, просто, скажімо, матеріально не можна. Тому тим людям їм доведеться вчитися, розвиватися. Якщо вони тут цього не будуть робити, ну, їх просто, ну, скажімо, ну, вони нікуди не дінуться, не подінуться від цього. Ну, от ніяк, ніяк. Ніяк від цього не втечеш, все одно прийдеться вчитися, тому що такі правила, такі закони, кубок, король кубків, такі закони, духовні закони. Справедливість. Все вирішує справедливість, рівновага. Щоб вийти у щось благісне, наповнене, обов'язково потрібно проходити вищий суд, вищий суд і рішення. Якщо не хочете розвиватися і вчитися тут, тоді це буде ось так. Можна сказати, боляче, жорстко. Тому порада для вас зараз.
Брати те, що вам дається. Брати відповідальність у свої руки. Можливо, прийдеться з кимось когось відсікати у своєму житті, попрощатися або з чимось. Але це приведе вас до бажання, до великої сили вогню, який знаходиться у кожного всередині. Або давайте я просто скажу до Бога. І вам буде дано те, що вам так хочеться. Дякую за увагу і до зустрічі!